Вночі двадцять дев'ятого серпня під час чергової атаки Російської Федерації по Україні один з шахедів залетів на територію Білорусі. В Єльському районі чули кілька вибухів, була видна яскрава спалах в небі, повідомляє моніторинговий проект «Білоруський гаюн». Раніше самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко повідомляв про збиття нібито українських безпілотників на території Білорусі. Тоді Олександр Лукашенко погрожував, що в разі повторення таких провокацій білоруська сторона відповість. Тепер самопроголошений президент заявляє про те, що ніколи не буде воювати за межами Білорусі.
Ніяких загадок, ніяких наказів йти за межі нашої країни не було, не буде. Ми тільки тоді будемо воювати, коли прийдуть до нас з поганими намірами.
По даним телеграм-канала «Кремлівська табакерка», Лукашенко підтвердив інформацію про те, що не збирається воювати з Україною, на що в Кремлі нібито відреагували наступним чином, пише «Кремлівська табакерка».
Його допомога нам дуже пригодилася б. Вона відволікла б частину ворожих військ, але він петляє, і навіть ту допомогу, яку надавав раніше, починає знижувати.
Військовий експерт Олег Жданов назвав дії Олександра Лукашенка спектаклем.
Самопроголошений диктатор Білорусі виявився ще й хорошим актором. У плані політичного театру він робить політичні заяви, в яких вставляє такий досить, я би сказав, завуальований контекст. Кажуть, що йому Захід зробив пропозицію вступити у війну на стороні України проти Російської Федерації. Він сказав, що на дев'яносто дев'ять відсотків не готовий віддати такий наказ.
На думку експерта, Олександр Лукашенко все-таки залишає один відсоток для нивелювання ситуації.